Друзі, всім доброго дня! З вами, як завжди, канал Lesnichky Travel. Ось сьогодні ми традиційно, вже така у нас традиція, їздити до цього водоспаду Кам'янка, дивитися ці краєвиди і трошечки, може, перевіряти, які грибочки виросли. Ось тому ми вже тут. Сьогодні буде, ну, невеличке знову відео. Ось зараз ми спустимося трошечки до водоспаду, покажемо вам ще раз, як він зараз виглядає. Ось, а потім зайдемо до лісу і подивимося, що там може бути після дощиків.
Переключи, може, камеру.
Ну, традиційно, хто не знає, водоспад Кам'янка – це один з водоспадів, які знаходяться. Це у нас який район? Сколівський?
Да.
Сколівський район, так. Тут дуже великий комплекс для відпочинку, я маю на увазі такий обідній, скажімо так, є ресторанчики, є, купити можна і вино домашнє, і гриби, і мед, і варення, все що завгодно, там поласувати шашлика. Так, але це, скажімо так, не головна увага цього місця. Все ж таки водоспад – це те, що заради чого ми сюди прийшли. Так, ось такий він. Бачите, краєвид цього водоспаду. Ось тут вже трошки переробили, зробили нові такі гарні тросики, чи пофарбували їх, я не знаю, такий колір. Так, тут такий оглядовий майданчик.
Якраз люди приїхали.
Ось, і бачите, ось сам водоспад. Також знизу є оглядовий майданчик. Зараз ми з Валентиною тут зробимо пару фотографій і будемо спускатися донизу. І більш вам покажемо більш зблизька його. Так, друзі, поки тут нема людей, я проліз до цього водоспаду. Ось бачите, як він виглядає. Ось так. Ну, назвати великим водоспадом це не можна, але водоспад є водоспад. Бачите, запахи, які тут. Дуже свіжо, так дуже гарно. Ось тут є місце для фотографування, можна сфоткатися. Ось на таких камінчиках, бачите, тут оця оглядова алея, з якої ми дивилися, он Валентина. Так, і ось там вже будиночки, де можна поїсти і просто відпочити. Тобто насолоджуємося цим водоспадом. Вже котрий раз ми сюди, третій раз приїжджаємо, все одно гарно його подивитися. І оцей свіжа гірська вода, дуже класні запахи.
Так, ну що, друзі, зараз ми трошечки піднімемося <clears throat> дуже класною драбиною. Ось тут є дорога до озера Журавлиного. Ми його показували минулого разу. Ось, бачите, можна відсканувати QR-код, подивитися, що там є. Ось така тут буде цікава сходинка вгору. Ось вона. Що, Валь, готова підніматися?
Да.
Дивіться, тут ожина взагалі ще.
Зелена-зелена.
Та майже її нема, так, тільки зеленого кольору. Ось, а там, де ми зупинилися, там вже потрошечку можна її їсти. Ну, зараз це ми йдемо нагору. Там є вже такі, можемо сказати, точкові місця, де ми в минулому році збирали грибочки. Зокрема, ми знайшли білого, Валь, чи що там ми знайшли?
Да.
А лисички теж знаходили.
Теж знаходили.
Можна я піду перше, хочу відзняти оцю, щоб тебе ззаду не знімати. О! Так, ось бачите, така цікава сходинка. Вгору йде вона. Ну як?
Тяжкувато.
Да. Валь, ти ж на Говерлу збирав. Я на Говерлу не піднімався. <laughs> Так. Бачите, які тут класні місця для грибів, подивіться. Такий справжній, справжній карпатський ліс. От що мені тут подобається?
Але чи є гриби? А от це що за гриб?
А?
Мухомор?
Та, мухомор. Що мені подобається в цьому лісі, саме в цьому, тут нема хащ. Але є великий мінус, тут багато каміння. Тобто вже справжні такі гори, бачите? Ось такі краєвиди, ми ще піднімаємося цими східцями. Зараз вони закінчуються і будемо вважати, що ми піднялися. Ось так виглядають вони з іншої сторони, бачите? Фух, нормально.
Так. Ось зараз ми будемо дивитися. Тут грибочки, тут вже все. Ми всі ці пам'ятки, які хотіли, подивилися. Природні всякі штучки. Тепер наша задачка знайти і показати вам якісь гриби. Тому розпочинаємо ми цю полювання тихе наше ось тут, в цьому місці. Як тільки знаходимо гриб або щось цікаве, ми вам показуємо.
Сироїжки є ось.
Сироїжки.
Ось.
А, так. Є, бачите? Ось такі. Цікаво, чи червиві, чи ні. Ну, такі. І бачите, ось такі якісь грибочки ще є незрозумілі. Не знаю, що це таке. Так, все. Вперед шукати гриби. Ну, ось такий зараз тут ліс. Ми вже зайшли, подивіться. Грибів поки що нема.
Мухомори є.
Як <laughs> так і у попередніх місцях чомусь тільки мухомори ростуть. Ось, але, можливо, десь нас чекають наші грибочки все ж таки. Ми ще поки тут з моменту нашого приїзду жодного білого гриба не знайшли. Тому дуже б хотілося. Тут справді місця білих грибів. І в минулому році ми тут знаходили білі гриби. Дуже б хотілося знайти білого гриба. Ось дуже класний ліс, подивіться, які тут гарні місця. Який справжній карпатський ліс. Навіть якщо грибів не знайдемо, хоча б подивитись, яка тут гарна природа. Якщо є можливість сюди приїхати, то обов'язково запрошуємо всіх. Так, а тут десь зараз буде місце, де я знайшов в камені білого гриба минулого разу. Зараз ми трошечки пройдемо сюди, потім спустимось трошечки нижче, там є, знаходили лисички ми минулого разу. Тому давайте пройдемо сюди трошки, подивимося. Так, хоча й білих грибів нема, так, але щось можна знайти тут, да?
Дубовики ростуть.
Покажи. Який. О, гарний. Ну. Ми ще, до речі, їх ніколи не куштували. Це ж він. Давайте глянемо. Опа. Ось такий дубовичок. Що, спробуємо?
Давай гляну, чи чисто.
Кажуть, дуже смачні гриби. Чистий.
Ага, синіє. Так, це він. Давай, давай спробуємо цей грибочок. Але один тільки виріс, бачите? Так. Ну що, ще пошукаємо трошечки. Дивіться, ще один дубовик такий маленький. Знайшовся, подивіться, який класний. Ой, глянь, який.
Маленький.
Ага.
Теж білі гриби.
Не знаю, хотілося б білого гриба знайти, щось не фокусується ніяк. Давай. <laughs> О, є. Так. Ну, дубовики ростуть, мають бути і білі. Ну що ж це таке? А от подивись, тут має бути десь великий дубовик. Маленький виріс. А де ж великий? Нема. Давайте зараз я оцьому отут лісі подивлюся. І підемо в інші місця. Якби отак, як дубовики ростуть, ростуть білі гриби. Дивіться, який ось такий гарний. Бачите, червона шляпочка, і він синіє відразу, як трошечки, давайте так, чуть трошки надавлю, бачите, вже відразу синій стає. Так. Ну, кажуть, дуже смачні гриби. Добре, і ще трошки обріжемо. Ага, ось так. Угу. Ага. Так, поки що тільки дубовики, друзі. Але ми все ж таки сподіваємося десь хоча б білий знайти якийсь.
Ура! Я знайшла білого гриба. Дуже такий фотогенічний.
Ага.
Треба сфотографувати обов'язково.
Так, білий гриб. Тільки його треба відтрусити від цих комашок. Та, а отам що?
А в мене щіточка.
Валь.
Ой, теж маленький.
А ну подивись, це білий гриб. А ми не взяли щіточку. Це ж теж білий гриб, так?
Да.
Так, поки Валентина фотографує, подивлюся, чи це лисичка. Ага, лисичка. Чого вона тут одна вирісла? Незрозуміло. Перша лисичка в цьому місці, ну, я маю на увазі в Прикарпатті. Ти диви, Валь, знайшла гриб над самому...
Тільки він в якихось таких комашках.
Нічого, це лисички ті теж бувають.
Да.
Бачиш таких, да, вони відмиваються.
Шкода, що ми не взяли з цією, з щіточкою ножа, так.
Щіточку. Ну все, я зриваю.
Зривай, давай. Зараз ми ось так будемо знімати.
Фу. Я боюсь.
А, там сороконіжка всередині.
Фу.
Давай я буду зривати.
Якийсь весь в жучках.
Ось він який. Бачите? Ну зараз я його відтрушу. Ось, а там всередині сороконіжка в ньому. Ось зараз я їх повідтрушу, але перший білий гриб.
Мені здається, що тут хтось виривав, он дивись.
А, може, да, напевно, там був білий гриб ще один, так. А оце білий гриб чи ні? Подивіться. Ні, це сироїжка.
Ай, жаль.
<laughs> Маленька сироїжка. Ну, не будемо сьогодні ми сироїжки брати. Все, друзі, зараз я відтрушую цей грибочок. І перший білий гриб в Прикарпатті ми знайшли. Нарешті можете нас привітати. Ось він такий. Тому ура, шукаємо далі. Не білий гриб, але дивіться, який гарний фотогенічний дубовик, подивіться.
Ще один дубовик.
Ось такий. Так. Опа. Взяли цей грибочок. Так, іде він до кошика. Бачите, у нас зараз три типи грибів. Три дубовика, вже чотири лисичка і білий гриб. Ну, будемо шукати далі.
І отам ще, бачиш? Отам.
Ага, бачу, дубовички пішли. Оце?
Да.
Ага. О, є. Так, треба тільки відчистити. І у тебе є?
А отам далі то поганка, отам от.
Де?
Отам під деревом оцим.
Давай зараз я заберу. О, може візьмеш валькошик, якщо ти зверху, тоді підчистиш ці грибочки.
Да. Ложи, ложи.
А я зараз подивлюся, під деревом це де?
Під оцим деревом. От, прямо дерево стоїть отут.
Оце?
Да.
А де там гриб?
Внизу під деревом.
А, ото та-та, то мухомори. Оце?
Да.
Мухомори. На жаль, більше ми не можемо знайти білих. Ось, трапляються поодинокі дубовички. Я одну лисичку знайшов. Ось щось тут так масово ми грибів не знайдемо, але в будь-якому випадку прогулятися просто по цим місцям, по горах, походити — це дуже велике задоволення, тому що від міста відпочити треба хоча б раз на рік, просто щоб перезавантажитися, ця енергія негативна, вона має відійти. Ось тому такі подорожі абсолютно обов'язкові, тому що можна просто вигоріти. Так, як тут тепер вилізти звідси? Валь, напевно, я йду до тебе, бо я звідси не вилізу.
Бачите, які тут краєвиди. Там річка. Це яка водоспад іде. Так, і мені треба зараз вилізти он туди. Зараз я вилізу, і ми підемо в другу частину цього лісу, можливо, там ще якісь грибочки знайдемо. Так, здається, гарний дубовик ще трапився, дивіться, який. Ось такий. Оп. Ох ти, який гарний, дивіться. Думаю, посмажити буде дуже класно такий грибочок. Так. Найбільший із тих, що я сьогодні знаходив. А хоча, хотілося б, щоб це був білий, але, на жаль, це не білий. Але все одно приємно такі гриби. Дивись, Валік. Який гарний грибочок. А.
Гарний.
Да? І вони мені подобаються, що вони чистенькі. Ну, тут взагалі жодного червивого я ще дубовика не бачив. Ось так. Так, добре, йдемо далі. Так, ну що, друзі, ми все обійшли, все, що можна було. Насправді, ось ліс дуже гарний, дуже гарно ходити, але, на жаль, більше грибочків ми не знайшли. Пішли набагато вище, не знаю, скільки ми десь кілометр пройшли там, напевно, так? Взагалі нічого нема, навіть дубовики закінчилися. Ось тому ми вам покажемо, як завжди, те, що зібрали. Сьогодні такий невеличкий збір. Ось один білий гриб ми знайшли. Ну, Валентина знайшла це перший білий гриб тут, так. Ну і ось такі дубовики, бачите, вони різної форми. Так, є великі, є маленькі, в основному такі вони поменше. Бачите, ну і дві лисички, але вони такі собі, бачите. Хтось, напевно, тут вже дуже потужно позбирав грибочки і нам нічого не залишило. Це все, що ми змогли знайти. Тому забираємо цей кошик, будемо їхати до нашого будиночку. Ось, але це не означає, що на цьому наші грибні подорожі закінчилися. Ми ще будемо збирати багато грибів, <laughs> будемо багато вам показувати.
Ну, якщо будуть гриби.
Я думаю, що будуть. Ну там стільки місць, щоб ходити за грибами, я не знаю. Ось. Навіть якщо багато грибів не буде, будемо показувати вам тутешні пейзажі, тутешній ліс. Ось тому налаштовуйтесь на те, що далі буде. Ось, а з вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Ось, і ми з вами зустрінемось в чергових грибних відео. Пока-пока.